У Хмельницькому оновлюють дорожню розмітку. Зараз комунальники працюють на вулиці Героїв Майдану. Спочатку натягують мотузку для рівного нанесення ліній, далі запускають спецавтівку. Після цього огороджують ділянку, щоб фарба підсохла.
Чим вища температура, тим швидше сохне. Ну, примерно 20 хвилин. Вже так будемо говорити, в середньому достатньо. Деякі водії сумлінно до цього відносяться, а деякі зовсім прямо, ну, на голову лізуть, будемо так казати.
Нанесення дорожнього маркування залежить від погодних умов. Асфальт має бути сухим, а температура повітря вище 10 градусів тепла. З початку квітня комунальники вже оновили розмітку на вулицях Західна Окружна та Кам'янецька.
Зараз береться до уваги більш критичні ділянки міста, де змінюється направлення руху по полосам, от, де велика навантаженість транспортних засобів або пішоходів. Також наступним чином буде наноситись Героїв Маріуполя ділянка, братись до уваги. Ну і далі Подільська і всі ті ділянки, де є велика кількість транспорту і пішоходів.
Проводяться такі роботи двічі на рік. Під час нанесення розмітки рух транспорту містом не перекривають.
У зв'язку з відновленням робіт кількість бригад по відновленню розмітки в нас збільшилася і плануємо працювати і в дві зміни, і навіть в більш такі ділянки, які загружені транспортними засобами, планується відновлення в ночний час.
Всього на оновлення розмітки у Хмельницькому з бюджету громади цьогоріч виділено майже 11,5 мільйонів гривень. Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.